До Черкас завітали Мамаї та Мамаївни. Близько півсотні робіт презентувала у художньому музеї міста відома українська художниця Катерина Косьяненко. Жінка привезла до Черкас одноіменну експозицію «Мамаї та Мамаївни». У роботах художниця зобразила життя та побут козаків. Роботи з цієї експозиції здобули чимало прихильників та нагород по всьому світу. З деталями наші кореспонденти.
Із сучасного у минуле такий екскурс влаштувала місцевим поціновувачам прекрасного столична художниця Катерина Косьяненко. До Черкас вона привезла експозицію під назвою «Мамаї та Мамаївни». Мисткиня презентувала тридцять шість робіт у художньому музеї. За словами художниці, у кожній роботі вона намагалася передати самобутність та неповторність козацького образу.
Назва така пішла від перших двох картин, які, в яких я намагалася зобразити народних героїв, з точки зору того, що кожен герой був людиною, йому було притаманно все людське. І перша картина – це такі чоловічі мамаї, тобто це мамаї чоловіки, ну, в більш традиційному трактуванні. А друга картина – це жінки мамаївни, тому що я вважаю, що жінка українська теж може називатися героїнею.
Мамаї Катерини Косьяненко – це ціла ватага персонажів або ж різні втілення іпостасі одного й того ж героя. Відсторонені химерні особи і водночас цілком земні і реальні. В них переплелись давні образи і сучасні реальні персонажі.
І мені було цікаво якось поєднати оцю героїчну і міфологічну, в принципі, традицію, тому що Мамай – це персонаж, ну, міфічний, це такий великий лицар. І мені було цікаво поєднати оцю міфічність з чимось таким дуже людським, дуже близьким кожному. От, ну, з точки зору, якщо б він дійсно був людиною, як би він міг жити, що б він міг там відчувати, бачити і яким могло бути його життя.
Роботи Катерини Косьяненко встигли побувати у Франції, Італії, Нідерландах. А за дві картини з цієї серії в номінації «Живопис» автор отримала премію та медаль Лоренцо Медічі на престижному форумі сучасного мистецтва Флорентійському бієнале. Подивитися на незвичайну експозицію завітали не лише місцеві художники, але й митці із різних куточків Черкащини та України.
А це свідчення того, коли мистецтво базується на архетипі, на глибо, на, на корінні, на е, національному ґрунті, воно зрозуміло не тільки нам, воно зрозуміло в Європі, світу.
Це має велике значення для кожного міста, для того, щоб художники цього міста, цього краю могли побачити щось інше, побачити і відчути творчу манеру, творчу людину, яка працює, скажімо, в Києві, яка молода людина.
На думку подруги художниці Анни Духовичної, експозиція «Мамаї та Мамаївни» є частковим відображенням історичного минулого колиски Козаччини Черкащини.
А особливо тут у Черкасах які, в принципі, місто є батьківщиною козацтва, і, в принципі, тема Мамаїв, ну, це, напевно, ближчого місця і ближчої теми для, для цього міста саме не може бути навіть. Тому мені здається, що експозиція чудова і, ну, прекрасно, що Черкаси побачать творчість цієї фантастичної і разом з тим ніжної, тендітної художниці.
Виставка «Мамаї та Мамаївни» триватиме у художньому музеї протягом місяця. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.